У кожного свій шлях до Бога, до одвічних цінностей, до усвідомлення своєї місії на цій землі. Реабілітаційний центр «Назарет». Багато хто прийшов сюди на слабких ногах із темрявою в душі, а пішов оновлений і чистий. У Романа, чий стаж згубної пристрасті становив понад двадцять два роки, сьогодні є всі шанси почати за воротами Назарету нове життя. Він тут два рази і сьогодні, дивлячись на цього сповненого енергії хлопця з іронічною усмішкою та допитливим поглядом, важко повірити, що він пережив інсульт, побачив в'язницю і сам штовхав себе на дно життя.
Це втрата, я не знаю, здорового глузду. Бо була така ситуація, коли мене закрили на шостому поверсі вдома, я хотів вийти через вікно. Ну, типу, не ви-, вискочити, а якось придумати. Цей план мені здавався, ну, типу, таким реальним. А потім, <laughs> потім я подивився на то все і зрозумів, що, ну, типу, проблеми дуже серйозні. Ну, це прояв якоїсь, я не знаю, вищої сили, бо я взагалі, типу, у мене проблеми з вірою. Чим довше я живу, тим більше я переконаний, що, ну, типу, зустрів е, на Підвальній Тараса Потурая. Він мене побачив, перелякався. <laughs> Поцікавився, чи я не хочу поїхати лікуватись. Я сказав, добре, і в той самий день приїхав сюди. Зараз я тут.
Від реабілітації у Назареті кожен бере своє. Адже особливості терапії такі, що людина, незважаючи на те, чим вона тут зайнята, насамперед усвідомлює, хто вона, звідки, навіщо сюди прийшла і якою вона хоче звідси вийти. Схоже, що на ці філософські питання буття Роман уже знайшов відповіді, і для нього цей реабілітаційний центр завжди буде рятівною опорою, що втримала на краю безодні.
Навіть якщо людина не мотивована, вона сюди попаде, і будучи тут певний період часу, вона все рівно, типу, зрозуміє, усвідомить і побачить на прикладі інших людей, які її оточують, що все працює і є результат. І, ну, мусить бути той запас тверезості якийсь, а так все працює. Сила терапевтичної спільноти – це оточення, це люди, з якими я ділюся, які діляться зі мною досвідом. І Усвідомлюєш, то, що ти не один такий, і твої проблеми там не найбільші, і хто як з тим справляється. Ну, і на цьому побудована модель одужання в Назареті.
У хвилини усамітнення Роман дедалі рідше озирається на минуле, присвячуючи свої роздуми завтрашньому дню, в якому буде все, що він втратив. Усе, до чого він йшов усі ці довгі дні й ночі в Назареті. Доля повних здорових життєвих турбот і, головне, омріяне родинне коло, те саме світло у вікні, за яким на нього все ще чекають любляча жінка і його найкраще продовження – рідний син. Адже щастя, воно у кожного своє.
От я думаю, що я буду щасливим, це коли я буду там е, проводити час, жити з своєю жінкою і дитиною. І десь е, матеріальне забезпечення, ну, воно мусить бути, але я думаю, що воно не буде в пріоритеті. Типа там їздити на Мальдіви, а головне, щоб бути разом. Ну, принаймні для мене.